Ім'я Крич є давнім посесивним прикметником, що походить від особового імені Крить, у ньому кінцевий приголосний основи перед суфіксом й зазнав палаталізації і змінився на ч. Наприклад, в записах 14 століття можна знайти фразу «Записал єсмь человка на ім'я Кричу». Граматика 14 століття Стор. 149, 206. Антропооснову Крич зберігає також закарпатський топонім, назва місцевості Кричово, що знаходиться в Тячівському районі. Це село згадується з 14 століття, Джестор 259. Найдавніша згадка імені Крич у латинографічному написанні походить з 1220 року і зафіксована в записах басейну Великої Тиси. Наприклад, у 1220 році зазначено «Срісіус портато ферро, сумбюстюс ест», село Петрово біля села Мандока, комітат Убоча, Редвар Стор, 246. Пізніше, наприклад, у 1375 році лексема «Крич» вживається вже в ролі прізвищевої назви при особовому імені Станіслав у закарпатському селі Кричово. Згадується шляхтич Джо Цріч Станіслаюс Белей, Стор 170. Схожі на Крич імена Крас Крот.